Сьогодні доволі часто доводиться чути вислів «втрачене покоління». І, на жаль, стосується він не генерації Гемінгвея та Ремарка, а наших українських дітей, дітей війни.
Годі й казати, перестороги втратити потенціал нового покоління обґрунтовані. Ті, хто залишається в Україні, не має повноти освітніх можливостей через повномасштабну війну.
Ну, а ті, хто знайшов тимчасовий прихисток за кордоном, асимілюються до нових умов і потроху втрачають українську ідентичність.
Уся надія на небайдужих батьків. Саме такі організували онлайн-школу «Нове українство». Чого у ній вчать українських дітлахів, дізнавалися наші журналісти.
Марина з двома доньками зараз мешкає у Варшаві. Евакуювалися до Польщі з Києва на початку повномасштабного вторгнення. Дівчата навчаються у місцевій школі, а також відвідують і українську.
Першою почала старша донька, а потім вже зацікавилася молодша, <laughs> тому ми записали їх обох. Ми записувалися на пробний урок, вони спробували, сказали, о, це заходить, і самі прийняли рішення, чи їм продовжувати вчитися або не продовжуватися. Але я думаю, що от ключовий мотив, да, чому їм подобається приходити зранку в неділю на заняття, це те, що там є їхні друзі, з якими вони не бачаться вживу.
Нове українство – це онлайн-школа. Заснувала її Діана Карпенко. Вона мати трьох дітей. Ще в Україні займалася різними дитячими освітніми програмами, а коли через російську навалу опинилася у Варшаві, зрозуміла, що її дітям зараз як ніколи потрібне спілкування та навчання рідною мовою.
Мене трошки охопив такий жаль, що, ну, не хочу сказати втрачене покоління, але певною мірою це так є. Та? Тобто велика кількість дітей, яка виїхала з України, яка, для якої Україна там лишається в солодких рожевих спогадах дитинства, але вони не знатимуть історію, не знатимуть, можливо, там гарну мову, та не знатимуть наших великих важливих людей, про яких варто говорити і про, про яких почали зараз нарешті говорити після двадцять другого року і повномасштабного вторгнення, всі почали цікавитися, та, цими речами. І тут я розумію, що мої діти цього швидше все не знатимуть, якщо я нічого з цим не зроблю, <laughs> ну, якщо я якось не, в цьому не посприяю. Вони прекрасно знатимуть історію Польщі і розумітимуть тут місцеві процеси, так, але не знатимуть нічого про Україну.
Тож Діана вирішила створити онлайн-школу, де могла б об'єднати українських дітей з різних куточків світу, щоб вивчати українську мову та історію, а також розповідати про письменників, науковців і відомих діячів.
У нас такий формат, що заняття відбуваються раз на тиждень, це шістдесят хвилин, і починали ми з одного курсу основного, де поєднується мова і література. Тобто це так орієнтовно тридцять хвилин мова, тридцять хвилин література, іноді це може бути цілий урок, присвячений мові, а потім наступній літературі, і елементи культурознавства. Тобто ми розказуємо якраз про якихось цікавих людей, іноді які були причетні до культури, а іноді там, які були причетні до економіки, наприклад, про Терещенка. Так? Тобто нам важливо дітей захопити е, якимись крутими українцями.
Наразі у школі є кілька предметів: українська мова, література та історія. Для кращого навчання дітей розподілили на групи за віком. Молодша донька Марини вивчає українську мову. Дівчинці подобаються заняття. До того ж, разом з нею навчається її друг з України, який зараз проживає в Німеччині.
Це така можливість побачити свого друга і бути з ним в одному такому онлайн-класі. І, і, ну, вона дуже тішиться з цього моменту, бо це такі єдині можливості поспілкуватися, щось обговорити і повчитися разом.
А от старша, крім мови, вивчає ще й літературу. І часто вони з Мариною обговорюють той чи інший твір українського письменника, який читали під час занять.
Мені дуже імпонує те, що вони читають дуже часто сучасних українських письменників і сучасну літературу. І дуже часто ми паралельно читаємо <laughs> одні і ті ж книжки, щоб обговорювати. Тобто навіть для мене це якісь такі відкриття нових сучасних творів, які я сама не читала.
В онлайн-школі нині працює сім викладачів. Під час навчання вони спираються на українську шкільну програму, але не прив'язуються до неї і мають більше свободи. Тож самі вирішують, яку саме тему чи твір прочитати на занятті.
Я коли шукала викладачів, проводила співбесіди з ними, для мене було важливо, щоб вони, по-перше, обожнювали свій предмет, а по-друге, були зацікавлені його так викладати, щоб дітям було, ну, теж цікаво.
Євгеній Чигринець викладає історію України. Каже, головне його завдання – викладати предмет так, щоб дітям було цікаво.
Так, я можу п'ятнадцять-двадцять хвилин, втримуючи інтерес дітей, розповідати, власне, ту тему, яку я підготував, яку, власне, я маю розповісти дітям. Але основа полягає в тому, що наш урок має проходити як урок дискут, як урок, власне, спілкування. А, тому для цього я кожного разу підготовлюю певні ігри, певні, власне, задачки, які ми вирішуємо, розв'язуємо з дітьми разом на уроці.
У школі навчається майже сімдесят учнів. Серед них є діти, які проживають зараз у Польщі, Німеччині, Італії та інших країнах. Уроки у кожної групи відбуваються один раз на тиждень. Для учнів та вчителів онлайн-школа стала місцем, де люблять і навчають любити все українське.